Вітаємо усіх, ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина, і сьогодні у нас 14 жовтня, і моєю прекрасною співведучою буде пані Анна Атаманова. Пані Анно, доброго дня.
Доброго.
Якщо ви готові працювати, то, можливо, без довгих вступів одразу і почнемо.
Звісно.
Добре, тоді давайте з першого питання. Дивіться, пані Анно, що нам пишуть новини станом на зараз? Значить, The Wall Street Journal каже нам, що становище України на фронті може погіршитися взимку на тлі уповільнення постачання зброї та руйнувань енергетичної інфраструктури. В принципі, те саме, що й ми бачили взимку минулого року. Але питання таке, водночас Подоляк заявляє, що ситуація на фронті покращується. От, і росіянам теж дуже важко. І, власне, питання, як ви бачите загальну ситуацію на фронті і як буде далі восени і, можливо, на початку зимку?
Складно буде Одеса, Одещина. Там з світлом, з інтернетом будуть проблеми. Потім, біля доріг, все, що стосується доріг, іде небезпека. Показує, це автодороги, це поїзда, можливо. Отам буде небезпечно, десь біля мостів. І що найжахливіше, це знову йдуть дитячі жертви.
Угу.
Сьогодні у нас 14 число, для Одеси небезпечне. Небезпечна дата.
Так, це вже...
Вибухи. І на протязі 5 днів, і включно 26 число. Так, 22 показує. Не дивлячись на це, зараз активно ведуться перемовини. Будуть домовленості, якісь будуть перемовини, і все ж таки до кінця місяця хочуть щось підписати.
Ох, як цікаво.
Так, жертв буде чимало на фронті, багато дуже, бачите?
Пані Анно, а чи не
Чорне полотно, воно є. Це Донецький напрямок, це Харківський напрямок. І чомусь Чернігівщина мені фонить, Миколаївщина. Ось, Харків. Питання за Харків наразі вирішуються.
Можлива зміна якихось посадовців, начальників, питання в зміні, тобто все змінити, переграти.
Угу.
Ось. 15 число, можливі обстріли балістикою.
Харківщини. Чи ця країна?
Одеса зараз в небезпеці, Одещина, Сумщина,
Так, сьогодні по Одесі дійсно ворог завдав уже великих ударів. І знаєте, що я хочу зазначити, пані Анно, що ми з вами декілька днів тому у нас був ефір, і ви попереджали і про кораблі, і про Одесу, і хотілося
11 число. Угу.
б сказати, на жаль, але дійсно прогноз збувся.
Так, 11 числа я казала, це для тих людей, які нещодавно почали мене дивитися, я так проглядала, коли коментарі писали, а що там збувається. В попередніх ефірах є те, що я попереджала, саме 11 числа буде дитяча жертва і влучання по мирним громадянам. Знову ж бачу постріли, вибухи в Харків, Харківщина. Одеса в мене програється, Одещина, якась, можливо, дитяча або поруч дитяча установа. Там з кораблів небезпека, радіаційна зброя.
Ого.
Хочуть влучити по шляхам, щоб не було поставок, щоб блокувати поставку, не знаю, або це біля дороги, або це навіть, можливо, якісь портові зони точно, це, можливо, залізниця, не знаю, щось металеве.
Угу. Пані Анно, ви також сказали з приводу, що можливі перемовини, так, і можливе підписання чогось. Хочу задати питання вам і картам. Декілька днів тому наш президент Володимир Зеленський мав зустріч в Ватикані з Папою Римським. А часом чи не там вони про щось домовилися? Можливо, була присутня третя сторона. Давайте розглянемо це питання, бо воно, можливо, дасть нам більше ясності та прольє світло на те, що ви сказали щойно.
Я щойно робила запис на інший канал, і там я побачила Рим. Хоча я в новинах не бачила ще, що саме там підписують. Так, дійсно, дивіться, але там, ну, не узгодять так, як наразі. Будуть зміни, все одно будуть зміни.
Там іде питання про зміну влади в Україні.
Ого, цікаво. І що там може виплисти в нас?
Пропонується інша кандидатура. І знаєте, що я відчуваю? Скоро будуть якісь пропаганди, можливо, акції проти нашого президента.
Угу.
Штучно будуть створювати людей, які будуть пробувати проти нашої влади йти. Небезпечно цей період саме для Володимира Зеленського. 21 число, двієчки, вони негативні, дуже негативні. 11-й місяць під цифрою 2. 1 плюс 1 – це 2. Двієчки для мене агресивні, тривожні. В 11-му місяці є задум зробити якусь небезпеку від води, щоб в 25-му році домовитись. І тут мені сьогодні, я вже про це говорила, що мені йдуть видіння, почнуться заворушки в інших країнах. І коли я проснулася, розплющила очі, я згадала, що мені вві сні моя бабуся казала про те, що випустили дракона. Випущений дракон. 25-й рік під червоним кольором. Тобто оці країни, які мають червоні кольори в прапорах, вони будуть активно і агресивно себе поводити.
Ох, та в нас безліч країн, починаючи від Китаю, і пішло-поїхало.
Китай. Китай. Найбільше зараз ми будемо чути про Китай. Навіть 31 числа щось ми почуємо, отримаємо інформацію.
Угу. Стосовно того, що ви сказали, що якісь люди будуть умисно чинити опір, так, і ну, робити пропаганду проти президента. І що хочуть змінити, так, поставити іншого лідера Україні. Скажіть, будь ласка, це колаборація Кремля з якимись третіми країнами європейськими, чи це хоче поставити Америка? Тобто, кому корисно це? Давайте будемо трішечки зазирати в то майбутнє.
Судячи з мого бачення, поки що Америка навіть би і не готова повністю завершити війну і конфлікт на території України. Їм потрібен час відтягнути. Хоча вже все давно і сплановано. Тут вступить в гру Китай. Я про це говорила ще півроку назад, що я бачу, що буде Китай. Потім ще Туреччина якось програється. Китай піднімає крила.
Буде нищитись долар, валюта, це пізніше.
Угу.
Китай піднімає крила десь через 8 років, 30, 30, 28, можливо, навіть уже з 26-го піде по цепній реакції по країнам. Зміна буде територіальна, кліматична, сильна дуже зброя буде використовуватись все одно, що дуже сильно вплине на сонце. У мене тривожність за сонце. Не знаю чому. Я хвилююсь, я бачу, що чомусь мені не вистачає сонячного тепла, енергії. І все буде змінюватись якось, це поступово, я кажу, на майбутнє те, що я бачила. Змінюватись буде заряд будемо отримувати не від живлення, від току, а якось від сонця, інші будуть станції. Зараз є схеми, є план впровадження нових новітніх технологій станцій від сонця, від денного світла. Ось.
Угу. До речі, ви сказали про США. Я наступне питання якраз хочу запитати. Значить, США готові розпочати переговори з РФ, з Китаєм, про які ми щойно говорили, і з КНДР для зниження ядерної зброї, для зниження ядерної загрози, вибачте, так сказав президент США Байден. Питання таке, ці переговори для зниження ядерної безпеки, пані Анно, вони вже йдуть? І якщо ні, можливо, вони найближчим часом можуть розпочатися? Який може бути результат?
Ви знаєте, мені багато є що сказати, але чи готові люди це чути? Тому що правда, вона не завжди подобається в такому вигляді і в тій порції, яку я можу надати людям. Я відчуваю, що йде просто терористичний шантаж і погроза задля присвоєння території. Китай хоче присвоїти Тайвань без зброї, без нічого, приєднання, зміщення території, як я кажу. І тут буде або в примусовому порядку, агресивному, або ніби як от взірцем, як в Україні події відбуваються. Тобто зараз Китай не афішує, але в них є зброя, зброя біологічна. Це віруси, які будуть випущені в Європу. Це Китай.
Є кліматична зброя, яка зараз в невеликій кількості тестується, але ці величезні розломи, які утворюються, вони створюють неабияку катастрофу екологічну. Чомусь з водою і від води найбільша буде небезпека. Спрага буде в Європі, нехватка для заводів видобуча питної води буде дійсно дуже важливим питанням. Але територія України, Росії, вона як неіссякаємий істочник.
Угу.
Тобто зараз у нас розруха, зараз у нас ідуть вогняні дощі, зараз у нас вибухи постійні, тривоги, сирени, але це все якось, знаєте, відчуття, що воно на деяких територіях відійде.
Зрозуміло.
На спірних територіях продовжиться через деякий період, але заморозка відчутно наближається конфлікту, щоб передохнути і змінити позиції. Тут уже йде атака, як би не хотіла Європа, але йде атака на Європу.
От саме це питання я хотіла, я думаю, ви випередили мене, випередили час, випередили моє питання. Бо перед нашим ефіром буквально за 3 хвилини я прочитала в BBC найгарячішу новину, що зараз Німеччина говорить про те, що Путін буде радісно готовий напасти до кінця осені на Євросоюз. Тобто, що вони мають планувати, як себе оберігати, як себе захищати.
Ціль Китаю і Росії, і ще інших країн, які умовно в Союзі на цей час,
Угу.
дійсно піти проти Союзу. Побачили, що трошки стримано діють, і тут будуть дійсно підбивати з різних сторін.
Угу. Якщо все-таки Путін вирішить напасти на Європу, так, на Союз, ми всі розуміємо, наскільки це негативно вплине на Україну, так, на поставки зброї та іншого важливого для нас. Як це може програтися ще? Можливо, це економічний фронт, правильно, це медичний, це військовий фронт.
Україна під Божим захистом все одно, попри все. Знаєте, відродиться дуже швидко благодатна земля, благодатна енергія. Але будуть різні перестановки, приєднання. Там уже в Європі хтось буде приєднуватись до Росії, але там я відчуваю, що також буде зміна. Зміна в верхівках, і там уже небезпека саме для Путіна, для його оточення, там якісь будуть також розбірки.
Угу. Про землі, пані Анно, на цих вихідних всіх дуже схвилювала новина, що росіяни почали дуже активно використовувати Бердянський напрямок і просуватися там. І також вони дуже активно почали просуватися на Курщині. Тобто ми до цього не бачили їхніх перемог на Курщині, яких побачили, на жаль, на цих вихідних. Скажіть, будь ласка, от з приводу цих двох напрямків – Курщина і Бердянщина. Якщо говорити про Курськ, це зіграє нам на руку? Ой, верніше, це зіграє їм на руку, боже, я вже не так сказала.
Угу. Тут можна сказати двояко, і я бачу, що багато не можна говорити, але буде накривати їх також там з повітря.
Чи
Є для них пастки.
Угу. Тобто Україна не втрачає свій плацдарм на Курщині, якщо говорити про це станом на зараз, чи втрачає?
В 24-му році все залежить від домовленостей. Наприкінці цього місяця.
Угу.
Тоді буде для нас тут саме в домовленостях ключовий момент буде.
Ну і поки що ми не можемо зазирнути правильно в ті домовленості, побачити, що буде, бо ви вже правильно сказали, що там ще попереду дуже багато правок і поправок.
Так.
Угу. Ну тоді ми цю тему обговоримо ближче, коли будемо знати бодай якісь новини. І зараз, пані Анно, пропоную останнє запитання розглянути. Значить, Foreign Policy пише нам, що в разі втрати Покровську, так, Покровського напрямку, економіка України помре. Місто є ключовим джерелом вугілля для сталеварної і металургійної промисловості нашої держави. І ці галузі – основні джерела податків, доходів та експорту. Скажіть, будь ласка, як буде з економікою України до кінця цього року, в 25, ну і на початку 25-го року? Це перше питання.
Те, що в нас постраждала економіка, ну тут навіть мови немає. Вже наразі, вже зараз страждає дуже сильно економіка. Але так, щоб абсолютно Україна видохлась, не буде, тому що все одно буде якась підтримка.
Без домовленостей не буде вирішення подальших питань. Як і для Росії складно, так і для нас.
Угу. Та головне, щоб ці домовленості були на наших умовах, аби русня їх прийняла.
Це найважливіше, я думаю, що для України, тому що стільки болю, стільки втрат ми не можемо задарма просто, щоб пройшло, і Україна не може бути знищена однозначно.
Та, і найскладніше. Та цього і ніколи не станеться. І знаєте що, пані Анно, ми не договорили ще за корисні копалини ось тут, того що, дивіться, ключові джерела вугілля є не тільки місто сам Покровськ, а й маленькі містечка поруч, тобто які зараз знаходяться під постійними обстрілами, тому шахти в них здебільшого припинили функціонування. Залишилися лише такі невеликі поодинокі підприємства, які ще працюють. І останнє запитання, як ви бачите ситуацію з так званими галузями промисловості і в якому стані вони зараз, і, можливо, можемо хоча б перспективи глянути.
Зупинка до 25-го року. Я вже бачила ці картинки, темний, і я вже розповідала в попередніх ефірах, можливо, хто мене давно дивиться, пам'ятає саме про вугілля.
Ага.
Був ефір, і я говорила, що тут за вугілля будуть, там, де вугілля, будуть на шахти, як пусті,
Угу. Ну і, власне, зараз ми бачимо цю ситуацію.
заблоковані.
Угу. Пані Анно, я думаю, що ми багато сьогодні проговорили. Дуже вдячна вам за вашу роботу. Дякую за те, що ви змогли зазирнути за ширму майбутнього. Українці, ті, хто буде дивитися наші ефіри, я думаю, нам з вами вишлють свій енергообмін у вигляді вподобайок, підписок та коментарів на наш канал «Прогноз». І, власне, дякую вам ще раз за нашу працю, за нашу прекрасну...
Ти стараєшся як і для людей, так і бути, можливо, прикладом для людей, що не можна опускати руки, а тільки стояти до останнього і вірити, що найважливіше в те, що ми будемо жити, і Україна, вона незламна.
Правильно, ви молодець. Дякую вам.
Дякую всім, хто мене дивиться. Я вам бажаю Божого захисту, любові до один одного і тримайтеся. Все буде Україна, ми разом здолаємо всі біди і невзгоди.
Та, пані Анно, нехай так і здійсняється вже прям в цю мить. І ми з вами прощаємося тоді до наступного ефіру.
До побачення!
До побачення.